Всього самого найкращого бажаю. Ілюша, привітики, Ілюша. Привітики. Так, сьогодні в нас що, вівторок, да? Ілюша сьогодні не на заняттях. Іночка, від мене два лайки. Дякую, Інуся. Ілюша забув. Іночка, якщо два. Ага, Ілюша не забув, поставив. Дякую. Оля Чумаченко, привіт, Таня, привіт, Олю, привіт, Валерій, привіт. Гарного вам позитивного дня. Миру, добра, благополуччя. Інна, Ілюша, привітики, смайлики вам. Оля дарує вам смаколик, гамбургер з чайком. Я чайок свій добавила і посмішки. Інна, Оля, привітики, добрий день, вітається з тобою, Інна. У нас вітерець знову прохолодний. Зранку було холодно, зараз уже температура робиться жаркіше, плюсова вище і вище піднімається. Оля Чумаченко лайки, балалайки вліпила, дякую. Надюша Вільхова, привіт з Молдавії. Доброе утро, Танюшка. И всем, кто есть в стриме. Хорошего мира и добра. І мирного дня. Дякую, Надюша. Дякую. Оля вітається з Надюшею. Надя, привітики. Привіт, бабуля, хорошого денечка вам. Дякую, навзаєм. Юлічка Бойко, доброго ранку. Я поставила лайк. Дякую, Юля, дякую. Доброго раночку тобі, гарного дня. Іночка, в мене ранком холодно, вдень тепло. В нас також. І зараз вітер прохолодний. Ну так, нема, нема, а потім знову повіє. Юлічка Бойко з Іною вітається, привітики. Надюша Вільхова лайчик поставила за номером 4 і нам смаколики всім дякуємо, Надюша. Толян, привіт, привіт, Толян, Ілюша вліпіл, дякую. <laughs> Юля Бойко, Ілюша, привітики. Юля вітається з Олею Чумаченко, привітики.
Наталочка Полтавочка, мої вітання. Лайк поставила, гарного настрою та мирного неба, тихої ночі. Дякуємо. Дякуємо, Наталочка. Марія Храбачкова, доброго ранку, пані Таня. У нас допише Марійка. Доброго раночку, Марійка, гарного настрою, позитивного дня. Ілюша, привіт, Інна. Богдан, добрий день, тихого, мирного вечора, скорішої всім перемоги, миру, добра, Божої благодаті. Як у вас погода, як справи, як здоров'я? Богдан, доброго ранку, дякую за підтримку. Погода тепло, здоров'я потихеньку, помаленьку. Олександр Коротаєв, привіт усім підписникам. Доброго ранку, Олександр. Надюша Вільхова, Оля Валера, привіт всім з Молдавії. І смаколиків кучу роздає. Юлічка Бойко, Наталочка, привітики. Оля Чумаченко, Марія, Наташа, привіт. Іночка, Юля і Ілля, привітики вам. Юля, Богдан Турта, привіт. Хочу вам розказати новину. У нас сьогодні під горіхом спав молодий хлопець. Цілу ніч проспав, а зранку встав і пішов. Хто що, невідомо. Ну, я це знала, коли вже, ну, ранком сусідка через дорогу сказала, я її запитую: ти підходила до нього, цікавилась, вона каже, ні. Ну, хто зна, хто і що, і чи є житло, і чому він там спав. Якби я бачила, було б, ну, підійшла б, дала б їсти хоч би йому, чи водички, чи що б там він.